То був дерев'яний, стаціонарний, з дахом, утеплений, соломкою. Сусіди, от які тут живуть, вони побудували і будують. І це вже, кажуть, третій чи четвертий раз їх спалюють. Щодня, кожен ранок я сюди приходжу, щоб погодувати. Вони зараз бояться заходити в цей будиночок.
І там палили, і отут палили, що М Ч С визивали. І вони перелякані. Вони вночі палять. Всі дом, е, ці будиночки паляться вночі, так, щоб ніхто не бачив. Я взагалі люблю е, тварин всіх. Вони існують, щоб перевірити нас на людяність, на доброту, на співчуття, на м, змогу допомогти комусь, пожаліти. Диви, який смаколик. Бери. А ну давай будемо їсти.